Тож, повертаємося, шановні болівальники, шановні любителі футболу. Новорічний кубок Street Football Challenge Kyiv. Другий тур а, в групі D. Поєдинок між колективом Friends Team та Білюкс. Після першого туру, нагадаю, Friends Team е, займає першу сходинку групи D, маючи в активі е, три залікових бали. Перегравши суперника в попередньому поєдинку з рахунком чотири нуль. Білюкс зіграв з Атлетіко Київ нічию е, з рахунком один один, тож у Білюкса один заліковий бал. Очне протистояння цих суперників. З перших же хвилин колектив Friends Team пішов в атаку. Нагадаємо, що Friends Team можна назвати одним з фаворит, фаворитів цього новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv. Тож будемо знайомитися зі складами. Зараз порушення правил. Перший фол. Фол пасиві колективу Friends Team. Friends Team є номінальними господарями цього поєдинку. Грають в темно-синіх кольорах. До цього поєдинку колектив Friends Team підійшов в такому складі. двадцять другий номер Ярослав Аксьонов, четвертий Олег Бондарчук, шістдесят дев'ятий Андрій Кадиров. Порушення правил, здається, зараз буде жовта картка. Так, жовту картку отримує у нас дев'ятий номер колективу Білюкс Дмитро Бондар на другій хвилині цього поєдинку. За фолами один один.
Тож склад команди такий, а все ж таки Friends Team. Продовжимо. шістдесят дев'ятий номер Андрій Кадиров, Максим Кустов номер дев'ятий, двадцять п'ятий Андрій Наталуша, шістнадцятий голкіпер команди і капітан команди Павло Овдієнко, дев'яносто дев'ятий Юрій П'яскорський, Сергій Сімоненко, дев'яносто шостий, Олександр Солодчук номер сьомий і Євген Яблонько номер сорок четвертий. Колектив «Білюкс» до цього поєдинку підійшов в такому складі. У воротах перший номер Денис Коваль, польові Дмитро Бондар номер дев'ятий, тринадцятий Олексій Буглак, шістдесят дев'ятий Ігор Гаврилюк, капітан команди Андрій Дубовий номер дев'ятнадцятий, Дмитро Козир п'ятнадцятий, четвертий Максим Котляр, Сергій Моторний номер сьомий і Богдан Цюпа номер вісімнадцятий. З м'ячем колектив «Білюкс», втрата м'яча, перехоплення. Момент, Яблонько, порожні ворота і забиває м'яч! Євген Яблонько. На четвер... Вар, до речі, ні. Поки що не будемо поспішати. Все ж таки так, арбітри цього поєдинку йдуть переглядати систему ВАР. Можливо, було порушення правил в попередньому епізоді, тож зачекаємо. Невеличка пауза.
Так, все ж таки не фіксуємо взяття воріт. Порушення правил було з боку колективу Friends Team. Так, це вже другий фол для колективу. Е, перепрошую, другий, да, другий фол для колективу Friends Team. два один за фолами. Тож рахунок не змінено. Знову Friends Team в атаці. Удар, потужний удар від шістдесят дев'ятого номера Андрія Кадирова у грі Денис Коваль. Знову кутовий! Небезпечно. М'яч зараз пролетів. Всіх гравців і захисників, і навіть Андрія Кадирова в штрафному майданчику. І лише, лише аут для колективу Білюкс. Білюкс за бокової. Боротьба біля штрафного майданчику. Friends Team переможцями виходять в даному випадку футболісти в темно-синіх кольорах. Яблонько розпочинає атаку своєї команди, віддає направо. Аксьонов. Ще далі Кадиров. Аксьонов. Сам зміщується в центр. Порушення правил проти нього не фіксує арбітр. Може бути контратака. Не зміг все ж таки зачепитися за м'яч Олексій Буглак. Жорстока боротьба була з Яблонько. Буглак розпочинає атаку Білюкса. Невдала передача, одразу втрата м'яча. Зараз момент. Не зміг, не зміг переправити Аксьонов в цьому епізоді м'яч у ворота. Засильна, напевно, передача була. І розігнався Ярослав в цьому епізоді після передачі Сергія Симоненко. Здавалося, що Аксьонов вже намагався влетіти в ці ворота разом з м'ячем. Але іншою думкою були гравці та голкіпер колективу Білюкс.
З м'ячем Friends Team. Не зміг зберегти м'яч для своєї команди Андрій Кадиров. Жовті з м'ячем. Рахунок, нагадаю, не відкрито. нуль нуль. Другий тур групового етапу новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv в групі D. Цюпа втрачає м'яч. За боковою Білюкс. Бондар. Через партнера. Знову Цюпа з м'ячем. Втрата м'яча. Кадиров грає через Овдієнко. Овдієнко. Там Цюпа вмикає пресинг. Пресингує свого суперника футболісти Білюкс. І змушують все ж таки помилитися. Втрата м'яча. І Білюкс йде в атаку. Технічна пауза у нас е, в нашій трансляції поки що.
Тож продовжимо наш поєдинок. Так, е- технічні нюанси пов'язані з електропостачанням. Всі ми це розуміємо. На жаль, це реалії нашого життя. Тож продовжимо поєдинок. Рахунок не відкрито нуль нуль. Friends Team в атаці. Кадиров намагався віддати на партнера. М'яч заблоковано над Бондаром було. За бокової. Friends Team, Аксьонов, Яблонько. Відбиваються поки що футболісти Білюкс. Аксьонов, Аксьонов завдає удару, рятує свою команду. Денис Коваль в карколомному стрибку, переводячи м'яч на кутовий. Зараз знову момент. Аксьонов. Цюпа заблокував цей удар. Невдала спроба цього разу від колективу Friends Team. І не поспішає, не поспішає Денис Коваль. Ну, можливо, Білюкс і влаштовує нічия з таким суперником, як колектив Friends Team.
Поки що в реальному часі е, за такого рахунку нуль нуль, ну, тобто нічиєї. Не будемо, звичайно, забігати наперед, але е, поки що, наприклад, е, колектив Friends Team набирає чотири залікові бали, колектив Білюкс матиме два залікових бали в активі. Екватор нашої зустрічі. Свою атаку розпочинає колектив Білюкс. Буглак на партнера. За бокової жовті. Капітан команди Дубовий. Знову Дубовий з м'ячем. Його пресингує Яблонько. І змушує помилитися в цьому епізоді. Тож вже з м'ячем колектив Friends Team розпочинає свою атаку. Яблонько лівим флангом зміщається в центр. Може завдати удару. Завдає. Потужний удар, але не точно. Але все ж таки м'яч когось зачепив з гравців Білюкс, тож кутовий, який швидко Friends Team розіграли. Аксьонов, рикошет, поперечина! Зараз рятує. Рятує колектив Білюкс від пропущеного м'яча. І, зокрема, Дениса Коваля. Засильна передача. Аксьонов грає через голкіпера. Одієнка зі своєї половини поля. Яблонько. Аксьонов. Широко грають футболісти Friends Team. Невдала передача. Ну, не зрозумів, здається, в цьому епізоді Яблонько свого партнера, що саме туди буде передача. Дуже швидко, дуже швидко розстаються з м'ячем футболісти Білюкс, на жаль. Таким чином, ну, здобути якийсь успіх в цьому поєдинку буде дуже важко. Кадиров, кутовий. тринадцята хвилина поєдинку. Аксьонов. Постріл. Знову кутовий. Насіли зараз, насіли на ворота Білюкса. Футболісти Friends Team. Ябло... Яблонько все-таки пробиває. Пробиває все ж таки голкіпера Білюкс. Євген Яблонько відкриває рахунок в цьому поєдинку на тринадцятій хвилині після передачі Ярослава Аксьонова. Friends Team виходить вперед один нуль на тринадцятій хвилині нашого поєдинку.
Били, били та й пробили. Дуже багато ударів було завдано по воротах Дениса Коваля. Але в попередньому епізоді Денис все ж таки не зміг врятувати свою команду. Дуже багато сейвів ми бачили в його виконанні в цьому поєдинку. Аксьонов. Перевід м'яча на правий фланг. Було порушення, так. Другий фол для Білюкс. За фолами два два. Ну, всі, окрім голкіпера Friends Team, зараз на половині поля Білюкс. Всі футболісти. Білюкс позиційно атакує. Намагаються витіснити зі своєї половини поля. Це їм тимчасово вдається футболістам Білюкс суперника. І навіть відібрали м'яч. Зараз Білюкс. За боковою для колективу Білюкс. Там один Буглак лише в штрафному майданчику. Йде передача на нього. Той намагається зберегти м'яч, але... Але втрачає, втрачає його. Ну, на жаль, нікого з партнерів поруч не було, щоб допомогти Олексієві. Тож втрата м'яча. Спроба атаки від колективу Friends Team. Невдало, вже голкіпер Білюкса. Коваль пішов сам на половину поля суперника. Порушення правил проти Олексія Буглака. Третій фол для колективу Friends Team. шістнадцята хвилина поєдинку. Прокидував зараз суперника. Так, було, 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 було блокування від Дмитро Бондара. три три за фолами.
Поспішає, поспішає Коваль. Не згодні, не згодні Білюкс програвати цей поєдинок. Е, намагатимуться до останнього боротися в цьому матчі. Поки що така мінімальна перевага Friends Team, але вона хитка. один нуль. Всього-навсього. В футзалі можливо все, що завгодно. За одну-дві хвилини, за тридцять секунд. Це футзал. Тож зараз Білюк з м'ячем, закидання вперед, перехоплення від Френдів. Аксьонов. Аксьонов буде фінтити, зміщається вже на край штрафного майданчика. Перехоплення Цюпа. Віддає передачу до партнера, контратака від Білюкс. Удар по воротах! Овдієнко рятує свою команду після удару моторного.